Культурна подія – символ нашої стійкості та віри у майбутнє. У Києві в ці дні вже втретє відбувається ярмарок сучасного мистецтва «Art Kyiv дві тисячі двадцять п'ять». Свої роботи презентують два десятки галерей із різних регіонів України та з-за кордону. Організатори зазначають, це проект, який допомагає митцям показати суспільні, політичні та культурні реалії. Натхнення на ярмарку шукала і Софія Буличова.
Картини і фото, графіка та скульптура, інсталяції, перформанси, майстер-класи і зустрічі з художниками. Тисячі квадратних метрів галереї «Лавра» у Києві на кілька днів перетворилися на величезний творчий острів в океані повсякдення. Свої роботи презентують десятки митців з України та з-за кордону. Ярмарок сучасного мистецтва «Art Kyiv дві тисячі двадцять п'ять» – це не просто виставка, наголошують організатори, це справжній мистецький фронт.
Наша українська самоідентифікація, вона виражена в тих творах, в тих об'єктах, які малюють, які креативлять якраз в ці часи. І мені здається, що важливо, коли нас по закінченню війни запитають, а що ти зробив в цей час, ми зможемо показати, як ми з свого боку мали можливість боротись і підтримувати свою націю, свою країну.
Серед сотень картин є полотна тих, хто нині боронить Україну на передовій. Підрозділ автора цих робіт воює на Донеччині. Та навіть на фронті Олексій не полишає улюбленої справи – фіксувати найважливіші миті життя.
В цьому році він дуже сильно активно працює. Ми подавали його, навіть номінували на міжнародну премію Лерика Оскар Барнак Award. Ось, і е, він став фіналістом.
На ярмарок сучасного мистецтва боєць надав кілька фоторобіт, і вони вже зацікавили гостя з океану.
Він підійшов і зразу запитав за ці роботи, запитав про автора, я розказав, він сказав, я хочу купити цю, придбати цю роботу і надішліть мені ще його портфоліо, я може ще щось собі оберу в колекцію.
Сучасність формує нові сценарії майбутнього, переконані учасники заходу. Свій живопис тут могли показати і вітчизняні, і зарубіжні майстри. Сергій Савченко заснував сімейну картинну галерею у польському Гданську. Нині в Лаврі презентує полотна не тільки своєї родини.
Ми представляємо художників з різних країн, що теж часом, можна сказати, є не дуже типово для польського ринку. От у нас художники є з Німеччини, з Хорватії, з Словенії, з Франції, з, також, звичайно, звісно, з Польщі багато художників, ну, без сумніву, з України.
Сьогоднішній мистецький ярмарок став простором для діалогу між митцями, колекціонерами й бізнесменами. Це лише маленька частинка великої історії про нашу культуру та відвагу, кажуть організатори. Глобальна мета – колись вийти на міжнародний рівень, зробити так, аби весь світ побачив – українці сильні, сміливі та надзвичайно талановиті. І не полишають дбати про свою культуру і мистецтво навіть тоді, коли на мирні міста летять ворожі ракети й дрони. Софія Буличова, Василь Міновщиков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.